Терміново зберігайте і обов'язково печіть цей швидкий шоколадний торт. Яйця збиваємо з дрібкою солі та цукром в пишну світлу масу. Додаємо сметану, все перемішуємо, всипаємо усі сухі інгредієнти та перемішуємо до повної однорідності. Перекладаємо тісто в форму 24 см та випікаємо до готовності. Готуємо крем. В сотейник розбиваємо яйце, додаємо воду, цукор і какао і все ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо масло і ставимо цю масу на вогонь. І постійно помішуємо, доводимо до кипіння і варимо 2-3 хвилини. Бісквіт розрізаємо навпіл і змащуємо половиною крему. Просочувати додатково не потрібно, він буде і так дуже соковитий. Потім викладаємо крем, який залишився, і прикрашаємо тортик за вашим бажанням. У мене горішки та сушені ягоди. Йому навіть не потрібен час для просочування, але хай годинку-дві перед подачею постоїть. Спробуйте, смачного!